У Відні дві львів'янки потрапили у центр уваги. Поєдинок між Овчинніковою та Казуміною за правилами М М А змішані бої став центральним на гала-вечорі професійних єдиноборств. Адже змагались спортсмени за титул чемпіонки Європи.
Головна подія вечора професійних єдиноборств у Відні – дві львів'янки на ринзі. Однак ще за два дні до змагань планувалось, що у поєдинку за звання чемпіонки Європи серед професіоналів за правилами М М А, тобто змішані бої, із Овчинніковою зустрінеться молдаванка Аліна Дрембель. Проте вона травмувалась і в останню мить вдалося домовитись із Оленою Казуніною.
Дві різні школи. Казуніна представляє kickboxing, вона призерка світу є з kickboxing, призерка Європи з kickboxing. Вона більше тяготіла для, для роботи руками, ногами. А Олена у нас універсальний боєць, який працює і руками, ногами, і боротьба. До цього бою ми більше готувалися для боротьби, в зв'язку, тому що молдавська спортсменка – це є кікбоксерша. Відповідно, треба було поставити іншу техніку.
Бій за звання чемпіонки Європи виявився доволі видовищним та цікавим. Обидві спортсменки добре знали слабкі та сильні сторони одна одної, адже разом тренуються та неодноразово вже спарингували.
Хотілося б, звичайно, з кимось іншим попрацювати, але оскільки відмовились суперниці і вже в останній момент підшукали львів'янку, тобто <clears throat> складність була в тому, тому що я її знаю, я з нею працювала і знаю, як вона, в принципі, працює. От, тому трошечки було з одної сторони складно, тому що вона знала, як я працюю повністю. Я знала, як вона працює, але з іншої сторони можна було очікувати невідомо чого від неї і так само і від мене.
В кінці першого раунду Ovchynnikova провела больовий прийом, що й дозволило їй покинути ринг вже у статусі чемпіонки Європи серед професіоналів. Після цієї перемоги позиції Овчиннікової у міжнародних рейтингах підвищились. Тепер вона лідирує у списку найкращих бійців Європи та є другою у світовому рейтингу.
Коли ти стоїш, тобі вручають пояс, тобі піднімають руку, звичайно, то відчуття, такі емоції, ну, передати дуже тяжко, але, звичайно, що це <laughs> самі позитивні емоції. От, але це не, це не, не, не те, чого можна, тобто не найвища ланка, на яку, яку можна досягти, тому е, тобі піднімають руку, ти думаєш, це не останнє, ще, <laughs> ще треба йти далі.
У вересні на Овчиннікову очікує поєдинок за звання чемпіонки світу. Наразі промоутери домовляються про суперницю та місце проведення бою. Не виключено, що він відбудеться у Lviv. Що ж до інших новин клубу, то після завершення національного чемпіонату України з тайландського боксу «Muay thai», що відбувся в Одесі, між цією організацією та Львівською обласною федерацією тай-боксу і клубом професійних єдиноборств був підписаний договір про довгострокову співпрацю. Відтак «Union» є офіційним представником Національної федерації тайландського боксу «Muay thai» на території нашого регіону.
Клуб виконує дуже важливу соціальну функцію.
Це те, що ну, кудись ці діти спрямовані в добре русло, займаються, ну, тим, чим потрібно займатися, і не спрямовують свою агресію зовні, використовують її, ну, в стосунках між собою, з'ясовуючи, хто сильніший, домагаючись вершин у спорті. Це дуже корисно, позитивно, просто для суспільства це потрібно.
До речі, усі шанувальники єдиноборств відтепер зможуть оперативно отримувати інформацію на сайті клубу за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка union gym крапка com крапка ю а.